Останніми днями в Україні спостерігається дуже тепла та навіть спекотна погода з періодичними дощами та грозами. Така погода збережеться й до кінця тижня. Однак на вихідних температура дещо знизиться. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. двадцять третього травня в середині тижня, за його даними, вночі у західних областях, вдень також у північних, центральних та східних регіонах пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вдень місцями град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Сухо буде лише у південній половині країни та у Криму. На півдні місцями очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи. У південній частині повітря прогріється до літніх плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. У п'ятницю, за прогнозом синоптика, у західних областях, а вдень також на Одещині та Миколаївщині очікуються дощі з грозами. На решті території України буде сухо. Вдень у південних, східних та Дніпропетровській областях пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, а на півдні повітря прогріється до плюс двадцяти восьми градусів. У суботу, за даними Кібальчича, в Україні вже буде переважно без опадів. Лише у Криму та на крайньому заході місцями пройдуть грозові дощі. На півдні, у Приазов'ї та на Донбасі пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, а вдень похолоднішає до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Наприкінці тижня в Україні буде без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів в секунду. Наприкінці тижня двадцять шостого травня в Україні буде без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів в секунду. А на півдні, у Приазов'ї, Дніпропетровській області та на Донбасі окремі пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, а вдень по всій країні будуть комфортні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси. До кінця весни в Україну надходитимуть переважно теплі повітряні маси. Кардинальних зворушень впродовж поточного та наступного тижня не очікується. І заморозки також вже не будуть турбувати територію України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.